Доброго всім дня! Представляю вашій увазі ще одну головоломку. Кубоїд, дзеркальний кубоїд. Тобто він зроблений на базі куба 3х3 дзеркального куба, але з деякими нюансами. Якщо в дзеркальному кубі три шари відрізняються, то в цьому кубоїді центральний шар однаковий, а центральний шар, скажімо так, одного розміру і два зовнішніх теж однакового розміру, але вони відрізняються поелементно, кожен елемент відрізняється. Чим цей куб цікавий, яка його специфіка? Кубоїд, тобто. Специфіка в тому, що в нього є парні елементи, які зовні виглядають однаково, але насправді вони можуть стояти тільки на своєму місці. Тобто посадочне місце в кубоїді відрізняється, і кожен елемент може стояти тільки на своєму місці. Якщо цей попробувати сюди поставити, він ніколи так не стане. Відповідно, при збиранні виникають певні труднощі. Тобто, коли ми намагаємося скласти перший шар, у нас завжди є декілька варіантів. Ставити цей чи цей, і тільки один з них буде правильний. Оскільки центральні елементи теж попарні, тобто вони однакові, і як вони будуть стояти, не має значення, то це відповідно теж веде до певних труднощів, виникає псевдопаритет, коли ці елементи стоять неправильно, навіть коли ми намагаємося розмістити кутові, вони не складаються. Ну, це навіть не паритет, це псевдопаритет. Кубоїд виглядає надзвичайно цікаво. Збирати його просто задоволення, обертається він відмінно. Четвірки на ньому можна крутити без проблем. Ріже кути теж, скажімо так, більш-менш, як для дзеркального, це непоганий варіант. Що хочу сказати, що цей кубоїд я зробив тільки, скажімо, з легкої руки Борисенка Олександра. Нещодавно я побував в нього в гостях, і він мені зробив надзвичайно класний подарунок. Він мені подарував безліч кубів, головоломок. Серед них була велика кількість кубів дзеркальних. Саму ідею такого кубоїда, що далі буде відео про цей кубоїд, в мене, скажімо так, я цю ідею побачив теж в Борисенка Олександра, в його гостях. На жаль, скажімо так, цей кубоїд вони не зробили, а ось цей навіть я бачив вживу.
Що хочу сказати, що складати його дуже круто. Була навіть ідея у мене на початку проклеїти його кольоровими стікерами. Але я цю ідею відкинув. Чому? Тому що складався б він набагато легше. Оскільки були б кольорові стікера, зразу було б зрозуміло, деякі елементи повинні стояти. І, відповідно, не було б псевдопаритетів, не було б складності при збиранні кутових елементів, коли треба думати, які збирати. Обертається м'яко, збирається приємно. Я задоволений для поповнення колекції. Дякую за увагу.